Прошу тренерів всім підійти сюди, які будуть охорони здоров'я населення, відданість справі, активну громадянську позицію та забезпечення нормального. Бо це є найщасливіше.
Історія батьківства – це історія двох людей, тому я думаю, що цей шлях ми теж будемо проходити разом. Навіть сьогодні ми прийшли сюди вдвох, чому я дуже рада. Думаю, що школу татуся чоловік теж радо підтримає і відвідає лекції, які йому будуть цікаві.
Найтакою крутішою родзинкою Академії майбутніх батьків Чернівецького обласного перинатального центру є татусева школа. Це де м, от найважливіше розповідають саме татусям, починаючи від вагітності.